Про армію дронів. Ну, по-перше, кожного дня, я думаю, серце кожного українця радіє, тому що кожного дня з'являються там фото прильоти по Москві. От на час запису нашої передачі з'явилось там фото, куди ж їм прилетіло. Ага, пошкоджено павільйон експоцентру, це в центрі Москви. Вони дрон начебто і збили, але на фотках видно, що там непогано так е- порушена їхні... Цей, цей будинок, куди прилетіло. Більше того, повідомляється, що це наш, власне, українського виробництва і розробки безпілотник «Бобер». Що таке безпілотники «Бобер», зараз ми з вами трошки пізніше поговоримо. Але от саме армія дронів стає одним із наших таких ефективних видів зброї. Більше того, от буквально, буквально днями генерал Залужний проводив спеціальну нараду в міжнародному форматі з західними партнерами, причому, знову ж таки, з, з посадовцями найвищого рівня, ну, із своїми колегами-армійцями. Зокрема, там, в ці, ну, безумовно, це була нарада онлайн. Так от, там взяв участь Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі та командувач Збройних сил США в Європі генерал Крістофер Каволі, чи Каволь, вибачте, пане Крістофер, не знаю, де правильно ставити наголос. Також начальник штану, штабу оборони Великої Британії, штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін, представники інших країн-членів НАТО, тобто керівний армійський склад. Ну і з нашого боку це був начальник Генерального штабу генерал Сергій Шаптала, заступник головнокомандувача генерал Михайло Забродський, командувач В М С адмірал Олексій Неїжпапа. В М С, до речі, непогано працюють. Ми бачимо це по, по пожежам в російському Новоросійську. От, і начальник ГУР генерал Кирило Буданов. Тобто ми бачимо, що найвище армійське керівництво з нашого боку і найвище керівництво з боку НАТО. І в першу чергу вони обговорювали створення якраз армії дронів і потреби України, ту допомогу, яку е, нам мають надати наші партнери. Більше того, якраз перед цим президент Зеленський, коли він е, був на Донеччині, е, спілкувався з нашими бійцями, відвідав декілька бригад. Там теж обговорювалося, він зробив просто заяву про те, що нам потрібно розширювати виробництво власних дронів. Ну, я знову ж таки дослівно. Україна налагодила власне виробництво безпілотників, зокрема «Лелек» та «Фурій». Також Україна отримує Б П Л А від партнерів. Я, як наголосив глава держави, всі ці форми мають зростати сьогодні.
І він повідомив, що Україна нарощуватиме власне виробництво дронів, і це питання було обговорено на ставці Верховного головнокомандувача. Дуже важлива заява. І зараз ми переходимо. Ну, по-перше, для чого потрібні дрони, в тому числі далекої радіусу дії? От для того, щоб оцінити це, пам'ятаєте, це вже минулого тижня, просто мені сподобалось це відео, прилетіло в Сергієв Посад. Ну, давайте подивимось, як прилітало в Сергієв Посад.
Сергий Посад.
Еб мать. Это здание суда, что ли? Аж дом шатало.
Какая жесть! Что это?
Весь завод. Я.
Ну, мы живы, слава богу. Ну, ой, извиняюсь за мой французский. А
Ольга Анатольевна, кабинета все.
Просто разнесло все кабинеты.
По, все, по всему дому, да, выбило стекла. Но как-то хаотично.
Ну і от треба сказати, що якраз після цих, ну, по-перше, це красиво, погодьтесь, якраз після цих прильотів е- серйозне видання Newsweek заявило, що це були українські дрони «Бобер», або, як вони їх називають, ну, на англійський манер, «Бівер». І вони писали про те, по-перше, вони зробили аналіз, можна показати, What is Beaver називається це, цей заголовок, да. От, по-перше, вони зробили аналіз про те, що таке український безпілотник «Бобер». А по-друге, вони передбачили, що ці атаки наших безпілотників на Росію будуть тільки наростати, і, власне, передбачили правильно, тому що так воно і відбувається усіми цими днями. Отже, нові безпілотники «Бобер» українського виробництва повільно летять, але мають велику дальність польоту. Такий дрон здатний вражати цілі на відстані понад тисячу кілометрів. Ну, це якраз як від Києва до Москви. Ми зараз ще й карту подивимось. От, дрон схожий на літак з невеличкою передньою частиною.
Вартість такого дрона близько чотирьох мільйонів гривень. Отже, швидкість сто п'ятдесят — двісті кілометрів на годину і, важливо, вага близько ста п'ятдесяти кілограмів, і він готовий брати, бойова його частина важить близько двадцяти кілограмів. Ну, вочевидь, те, що відбулося у Сергію Посаді, от наслідки ми бачили, це і є оті самі двадцять кілограмів, які прилетіли на е, українському безпілотнику «Бобер». Більше того, ми бачили, як прилітало в Москву і перед тим, причому вони говорили, що це якісь там побутові вибухи, але, по-перше, прилітало Москва-Сіті, мені здається, цей центр їх називається. Так це не торгова, не Т Р Ц Москва-Сіті, це офісний центр, де були і знімали офіси підрозділи Міністерства оборони і розвідки Росії, тобто прилітало туди правильно, причому кілька ночей підряд. От так сталося, що якісь випадкові вибухи, як вони говорили, побутові там відбувалися. Але давайте глянемо карту. Я спеціально прокреслив маршрут від Києва до Москви, да, от ми його бачимо, це вісімсот дев'яносто сім, ну дев'ятсот кілометрів, але це не по прямій, тому що Google Maps прокладає маршрути виключно по дорогах. Якщо брати відстань Київ, ну я взяв Київ, тому що Київ. Якщо, наприклад, запускати такі безпілотники із Сум, то це від цієї відстані мінус триста тридцять три кілометри. Але я подумав, а чому лише Москва? От в радіусі цих тисячі кілометрів, якщо запускати наші безпілотники з України, я лише вам прочитаю, давайте погуля-, прогуляємось по цій карті. Наприклад, такі міста, як Великі Луки, Смоленськ, Ржев, Вязьма, Калуга, Рязань, Тула, ну і, безумовно, Брянськ, Орел, Курськ, Воронеж, це як само собою, Ліпецьк, Мічурінськ, Тамбов. Ну, Белгород, знову ж таки, це те, що поблизу з нами. О, прекрасне місто Саратов з його аеродромами. Ну і далі туди на південь Волгоград, Волгодонськ, само собою Ростов-на-Дону, це не так далеко. Ну і так далі, і тому подібне. Краснодар, Ставрополь і тому подібне. Як на мене, вся Росія має тремтіти і чекати, прилетить чи не прилетить український безпілотник. Тому що це один з методів нашого впливу, в тому числі на політичну ситуацію е- на Росії.
Тому що що буде з Росією, коли ми переможемо, нам не потрібна Росія у її нинішньому вигляді. Тому що Росія – це країна-агресор, нам потрібна розвалена Росія. Нехай там е- залишається яка-небудь Московія, Татарстан, само, само собою, Башкортостан, не знаю, Конфедерація народів Сибіру чи щось таке. Але Росія як централізована держава не потрібна в цьому світі вже давно нікому. І це наступний етап нашої перемоги. Ось тому усі росіянці мають зрозуміти, що таке війна, війна, ходити під загрозою загибелі, як ходить кожен українець кожної хвилини. Тільки вони на самі, на собі вони мають це відчути. І це має відбуватись у тому числі завдяки українським безпілотникам. А тепер давайте про цифри, які я вам обіцяв. Отже, йдеться про створення української армії дронів. Почала вона створюватись от приблизно десь рік тому, в липні минулого року. Причому, якщо на момент повномасштабної агресії, на двадцять четверте лютого, Україна не мала жодного власного безпілотника, то вже на липень минулого року, це березень, квітень, травень, червень, липень, тобто за п'ять місяців ми мали вже сім безпілотників власного виробництва. На сьогодні до цього проєкту приступила, він так і називається, старт проєкту «Армія дронів». І в липні двадцять другого року його запустили Держспецзв'язку, Генштаб Зе Ес У, Міноборони та Мінцифри. Вдалося зробити, точну кількість дронів не називають, але мета така стоїть, що протягом цього року має виробитись десять тисяч українських дронів. І ними вже забезпечено понад двісті підрозділів і навчили десять тисяч операторів. Більше того, зараз в межах армії дронів вже є сорок безпілотників українського виробництва отримали до, допуск до експлуатації. Отримати допуск до експлуатації ще, це ще не означає, що вони, ці моделі безпілотників, встали на озброєння. Але там далі повідомляється, що з цих сорока, які отримали доступ для експлуатації, вже двадцять вісім видів українських безпілотників пішли у війська. Більше того, якщо для того, щоб отримати раніше ліцензію на виробництво безпілотника, це потребувало е, як, років, ну, в крайньому випадку там місяців. Зараз це робиться буквально за кілька тижнів. Більше того, що мені надзвичайно, ну от, зокрема, Держспецзв'язку повідомляє, що лише в липні, тобто минулого місяця, вони передали українським військовим понад тисячу безпілотників та оптико-електронних комплексів. Але це лише спец, Держспецзв'язку, тому що кілька українських міністерств, служб, які я вже назвав, беруть участь у цьому проєкті.
Як результат, термін прийняття в експлуатацію нового озброєння та техніки скоротився з приблизно двох років до трьох-п'яти тижнів. Це неймовірний прорив. Без усілякого перебільшення, я далекий від того, щоб лестити е, якимось чиновникам, але от те, що зроблено з виробництвом наших безпілотників, це реально прорив, і це дуже класно. І хоча цього поки що недостатньо, але е, це відкриває величезні перспективи. Більше того, ми маємо унікальну можливість е, випробовувати контрдію, тобто засоби радіоелектронної боротьби на захоплених в Росії трофеях. Тобто ми відпрацьовуємо те, як наші безпілотники будуть реагувати на те, що будуть намагатись їх приземлити росіяни, і відповідно виробляти контрзаходи. Це ще одне наша, ну, якщо хочете, ноу-хау. Більше того, я читав думки, що Росія, безумовно, теж активізувала виробництво власних безпілотників. Вони там шахеди, аналоги шахедів намагаються робити. От, звідкилясь беруть іноземні комплектуючі для цього. От, з цим, я думаю, потрібно теж буде розібратись нашим західним партнерам. Але от дехто говорить, в чому сильна сторона Росії як е, деспотичної країни. Що який-небудь Путін чи який-небудь генерал приходить на завод і говорить, що ви там робили? Болванки для чогось, будете робити безпілотники. Робили презервативи, будете робити безпілотники. Робили трьохлітрові бутильки для консервації, будете робити безпілотники. Ну і так далі. Безумовно, я іронізую, але оце там так працює, і таким чином, начебто, російська промисловість здатна швидко адаптуватись під нові умови. Але давайте не забувати, що це робить держава. А держава – це завжди чиновники, як правило, тупі. Держава – це завжди затягнуті комунікації. Держава – це крадійство бюджетів. Держава – це низька якість. Тому вони, да, вони можуть наростити кількість безпілотників дуже швидко. Як, наскільки якісними вони будуть, наскільки вони довго і далеко будуть літати, ну хто його знає. В чому відмінність українського підходу і в чому я вважаю його величезна перевага? В тому, що наші безпілотники створює не держава. Держава лише дає гроші. Наші безпілотники створює український бізнес, для якого важлива в першу чергу ефективність. Ну, не кажучи вже про те, як наш український бізнес проявив себе у більшості, у величезній своїй більшості, просто як патріоти, волонтери, котрі допомагають Збройним силам України. І вже повідомляється, що понад сто п'ятдесят українських компаній Взялися, не просто взялися, а вже виробляють безпілотники українські. Оті поки що двадцять вісім, вже запатентовано сорок, і очевидно, що ця кількість буде лише зростати. І ви знаєте, я українському бізнесу довіряю набагато більше, ніж який-небудь, е, якому-небудь державному підходу, коли держава буде керувати цим е, виробництвом, як це відбувається на Росії. Тому що український бізнес зацікавлений, власне, у тому, щоб продвигати і розкручувати цю справу. Більше того, після нашої перемоги, можливо, українські безпілотники будуть найкращими у світі, тому що вони е, випробувані і адаптовані в реально бойових умовах. Вони готові до всього. Вони е, проходять випробування просто таки на полю, на полі бою. І більше того, я бачу у тому, що цим займається саме бізнес, от запоруку того, що це буде, по-перше, якісно, по-друге, це буде перспективно, врешті-решт, це робочі місця. І головне, це гарантія тривалості і якості цього процесу. Держава, як на Росії, такої гарантії не дає. Все, що виробляє держава, особливо московська, ну це все хлам. От. А український бізнес, якщо в його руках, як ми бачимо, концентруються технології, виробництво, до речі, там виробництво закопують під землі, не повідомляється жодних подробиць і правильно, де і як це робиться, але говориться про те, що це виготовляється українськими підприємствами на території України чи де-інде, то неважливо. Але, по-перше, це в тому числі і наші робочі місця, це і розвиток наших технологій, і це наша перспектива на майбутнє. Я думаю, якщо ми е, будемо говорити, а ми обов'язково будемо говорити після нашої перемоги про е, українське економічне диво, то от виробництво українських безпілотників стане складовою такого українського дива.